Привіт, ковбої! Хочете швидко отримати карту озера Ізабелла для фарми золота? Тоді зараз я покажу чудовий спосіб, який допоможе вам у цьому. Завдяки глітчу у локації Thieves Landing ви зможете отримати усі існуючі карти скарбів. Наголошую, цей гліч для гравців платформи PlayStation. Для виконання глічу тобі потрібно створити соло-сесію, змінивши MTU у налаштуваннях консолі. Залишаю підказку в правому куточку, як це зробити. Тож розпочнемо. Стоячи біля знаку швидкого переміщення у Blackwater, тобі потрібно розмістити табір ось у цьому місці. Обирай локацію Hennigan's Stead. Добре, тепер переходь до головного меню, обирай онлайн і табір. Після того, як з'явишся у таборі, відкрий мапу. Як бачиш, поруч з'явився квест. Це означає, що карти на дереві немає. Тобі потрібно знову змінити сесію, обравши табір. Перевіряємо мапу. Ніяких додаткових місій немає. Тепер рухайся ось до цього місця. Там на дереві з'явиться карта скарбів. Ми на місці. Зверни увагу на міні-карту. Заспавнився легендарний кабан. У цьому випадку карти на дереві не буде. Тобі потрібно вбити кабана. Тепер знову зміни сесію і обери табір.
Мапа чиста, йдемо до мітки. Якщо ти маєш роль натураліста, то майже завжди спочатку спавниться кабан, а потім мапа. До речі, цього легендарного кабана також можна фармити. Залишаю підказку, як це зробити. Ну ось, мапа на дереві. І вовки атакують. Тепер забирай карту скарбів. У мене є всі карти, тому ти не бачиш на екрані сповіщення, що я отримав цю. Як тільки побачиш напис з назвою мапи праворуч, одразу переходь до налаштувань мережі на консолі, вимкни інтернет-з'єднання та увімкни назад. Далі натискай ОК і обирай табір. Перед тим як іти до дерева, не забувай перевіряти мапу. Бачиш, з'явилась місія. Це означає, мапи не буде. Змінюй сесію і обирай табір. Місія зникла, йдемо до дерева. Вбивай вовків і забирай мапу. Перемикай інтернет-з'єднання і обирай табір. Ось так по колу і фармляться карти скарбів. А тепер я виконую гліч ще двома своїми персонажами. Цим я покажу, що гліч працює на будь-якому рівні. Персонаж 28 рівня. Стою біля знаку переміщення у Блеквотері, спавню табір у потрібному місті. Тепер переходжу до головного меню, обираю онлайн і табір. Перевіряю мапу, йду до дерева. На міні-карті бачу, що з'явився легендарний кабан. Вбиваю його і змінюю сесію. Час забирати карту. Дивимося, чи навколо нічого не з'явилось. Карта скарбів на дереві. Перемикаю інтернет і усе повторюю.
Гліч працює. А тепер персонаж 11 рівня. Повторюємо усі кроки. Цим персонажем я не перевіряю мапу, у нього немає активних ролей. Це означає, що місії для нього спавнитись не будуть. Також не буде легендарного кабана. А ось карта на місці. Розпочинаю фарм. Пам'ятай про основні правила. Перемикай інтернет-з'єднання тільки після того, як забрав карту скарбів. У всіх інших випадках просто змінюй сесію. Якщо поруч є активна місія, карта скарбів не з'явиться на дереві. Також карта скарбів не з'явиться, якщо поруч є мадам Назар. А якщо ти все робиш вірно, а карти скарбів немає, це означає, що ти у кулдауні. Повернись до глітчу через 72 години реального часу. Я підтверджую, цей метод фарму працює чудово. А якщо тобі цікаво інші способи фарму карт скарбів та золотих злитків, натискай на картинку.